Ластівочки, соколики, а цей синій заспокійливий оберіг 33 сили летить сьогодні до Інни. Це сильний оберіг, вони теж в мене є, декілька залишилося, так як і свічечки лавандові. Ну, це вже придбані, буду зараз пакувати, заговорені на особисте ім'я. Летить до Інни в Ягодин і червоний оберіг кохання. Ох, вона буде в парі, ох, вона буде бажана. І ніхто ж її не зглазе, бо відьма Ядвіга постаралася. На особисте її ім'я заговорила три обряди. Від зглазу, порчі, негативу і саме головне від самотності. А цей синій заспокійливий оберіг 33 сили від нервових зривів, для ясності думок, для непохитності, від тоски, від сліз, від тривоги, заспокоює нервові перевантаження, заспокоює тривожний стан. Зірок на небі не перерахувати, а щасливих років в парі Іночки здобувати, бо відьма Ядвіга так сказала, і вузликом їй на заспокійливі, на спокій, на три заспокійливих оберіга і на кохання від зглазу Іночки в Ягодин відправляється, бо я все зробила і вузлики зав'язала. Дівчата, я ж вам говорю, не пишіть мені сюди, ви все одно, бачу, вже 100 повідомлень сюди в TikTok. Ріднесенькі, дорогесенькі, ластівочки, ну я тут не відповідаю. Ну це ж буде безполезно, що ви сюди пишете. Я відповідаю тільки в Viber, WhatsApp, Telegram. Всі мої контакти в шапці профіля. Хочете синій оберіг заспокійливий 33 сили, так і пишете великими літерами. Хочете червоний оберіг кохання, так і пишете великими літерами. Оберіг кохання або оберіг великими літерами, амулет. Тоді я побачу, відкрию. Тут я не буду відповідати. Ви, ну, сюди пишете, а я ж не відповідаю. Ну там сотні, тисячі повідомлень. Будь ласка, не тратьте свій час і мій час. Пишіть контакти в шапці профіля. Я заговорю, бачите, на особисте ім'я і два ще заспокійливих обряда. Це синій заспокійливий оберіг. Це робить монах Епіфаній, під свої молитви читає, співає монашеські пісні, церковні, божественні і ставить монашеське слово. Вони йдуть з ладаном. Ось цей. Це потім я вже ставлю оберіги на особисте ім'я. Це дуже сильна річ, носить на лівій руці, там, де серце, є оберіги.